Дебатам таки бути, до того ж нестандартним і відкритим. За ініціативи одного з кандидатів на пост президента. У команді чинного гаранта Конституції довго думали, як відреагувати на сміливий виклик Володимира Зеленського провести дебати на арені Національного спорткомплексу «Олімпійський» при громаді та всіх бажаючих журналістах. І ось вночі, поки люди спали, Петро Порошенко записав відеозвернення у відповідь. Детальніше у сюжеті.
Першим на публічні дебати нинішній гарант Конституції і кандидат на пост президента викликав Володимира Зеленського, кандидата, який набрав найбільше голосів у першому турі виборів. Очевидно, в команді Петра Порошенка думали, що молодий політик побоїться публічно протистояти досвідченому. Прихильники діючого президента навіть запустили хвилю хештегів «Хочу бачити дебати на Суспільному». Однак команда Зеленського обіцяла нестандартний хід і здійснила обіцяне на 100%.
Звертаюсь до Петра Порошенка. Ви кличете мене на дебати.
Світ побачив ролик, в якому Володимир Зеленський погоджується на дебати, на відміну від Петра Порошенка, який в 2014 році не дебатував із Юлією Тимошенко.
Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь. Ні.
Мовляв, собачі бої недоречні під час війни.
Звертаюсь до Петра Порошенка. Ви кличете мене на дебати. Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь. Ні, я це не ви у 2014 році. Я приймаю виклик. Ось мої умови.
Володимир Зеленський ставить умови Порошенку, щоб дебати були не в телестудії, де все може бути підлаштовано як треба, і журналісти проходитимуть ретельну акредитацію, а на НСК «Олімпійський», що має 70 тисяч 50 місць, із усіма бажаючими журналістами та з простими громадянами України.
Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми. Кандидати побриті обов'язково пройти медичну експертизу, довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів.
До того ж, кандидати мають пройти медичну експертизу, довести, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів, бо Україні потрібен здоровий президент.
Країні потрібен здоровий президент. В знак поваги, як мінімум, до третини громадян України ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником.
Володимир Зеленський закликав Порошенка з повагою ставитись як до свого опонента, так і до його виборців.
В знак поваги, як мінімум, до третини громадян України ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським. Даю вам 24 години. Думайте.
Думав Петро Олексійович довго. Люди з його команди, зокрема народний депутат від БПП Марія Іонова, висловила припущення, Порошенко не дебатуватиме на стадіоні, бо ж, мовляв, європеєць і має зустрічатись в телестудії. Однак, поки українці спали, гарант Конституції не спав і разом зі своєю командою записував відповідь Володимиру Зеленському.
Володимир Олександрович, я радий, що ви впевнені, але при державну самостійність.
Під трагічно-епічну музику у відеозверненні, яке мало чим відрізняється від стандартного новорічного, хіба що відсутністю на фоні ялинки, Петро Порошенко зразу наголосив на великій різниці між собою і опонентом.
15 грудня стрілки наших геополітичних компасів показують діаметрально протилежні сторони.
Сказав і те, що дебати – це не шоу і тут не до жартів.
Моя країна – це сильна європейська Україна, яка ніколи, за жодних обставин, ні перед ким не стане на коліна.
Гарант додав у промову багато розумних і складних термінів, фраз з нотами фатальності і звернувся до законодавства.
І дебати – це не шоу.
І дебати робляться не заради видовища на стадіоні. Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, про цінності, про історичний вектор, про пріоритети. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка.
Після заклику почитати закон про вибори президента Петро Порошенко наголошує, дебати можуть відбутися на базі суспільного телебачення із трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. І додає, що такі вже усталені правила. Хоча у статті 62 закону України про вибори президента прописана процедура і строки проведення передвиборних теледебатів. І там ніде не зазначено місце, в якому саме мають відбуватися дебати.
Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Тож всім лишається чекати на такі нестандартні дебати між двома кандидатами на пост президента України – Володимиром Зеленським і Петром Порошенком. Наш телеканал транслюватиме дебати наживо. Віра Шевчук для новин на часі.